Моє шанування! Вітаю вас, поважне товариство, кому не байдуже, як змінюється життя, і щоб не загубитися в тому життєвороті, тримаємо руку на пульсі історії і тих подій, явищ і постатей, які можуть стати чи здатися вам важливими навіть із погляду історичного контексту. Ми сказали важливими. Сьогодні ми поговоримо якраз про важливі події, які роками, століттями або замовчувалися, або оббріхувалися російською історичною наукою, назвемо її все ж таки так. Наша передача сьогодні зветься «Два гетьмани. Від Конотопа до Полтави». З Конотопом пов'язане ім'я Івана Виговського і з Полтавою Івана Мазепи. І ось ці дві постаті сьогодні ми спробуємо подивитися на них крізь призму кількох століть нашої історії. Після дев'яносто першого року Росія, та й раніше таке було, дуже болісно і хворобливо сприймає ті моменти, коли українці починають повертати собі історичну пам'ять, а якраз її важливими моментами і є Конотопська битва і Полтавська битва, та пов'язана з нею пам'ять про обох гетьманів. Отже, Конотопська битва – це приклад яскравої перемоги української зброї над московитами. Треба сказати, що перемог тих, на жаль, було не так багато. Що це був за час? тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік, початок липня. Це ті дні, коли відбулася Конотопська битва. Після смерті Богдана Хмельницького в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році гетьманом обирають Івана Виговського. Іван Виговський був сподвижником Богдана Хмельницького, а часи тоді були непрості, вони звалися руїною. Іван Виговський бачив, що Московське царство не виконує Переяславських угод, пригноблюється старшина, але Московське царство зуміло, як то кажуть, запровадити і в козацьке військо своїх козачків. Полтавський полковник Пушкар і отаман козацької Запорозької січі Яків Барабаш підняли повстання серед козацького війська. Але Виговський зумів його придушити з великими жертвами, на те він і гетьман. В тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році Іван Виговський укладає так звану Гадяцьку угоду з Польщею і Литвою. Якщо коротко, це означало, що у Руську державу, Руське князівство увійдуть на правах автономії рівноправно Україна, Гетьманщина вона тоді звалася, Польща, Річ Посполита Перша та Литва. Звичайно, це дуже зворохобило московського царя, і він пішов на Гетьманщину війною. Навесні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року московські війська стали під Конотопом. І, власне кажучи, взяли місто в облогу. Гарнізон був невеличкий, всього-навсього п'ять тисяч козаків під командуванням Григорія Гуляницького.
Понад два з половиною місяці. Героїчно козаки тримали облогу московитів, поки Іван Виговський збирав військо на підмогу Григорію Гуляницькому, і він його зібрав. Зокрема, це було тридцятитисячний загін кримських татар хана Мехмеда Гірея четвертого, які прийшли під стіни Конотопа. Сходу Виговський атакував московитів, вони переправилися і стали табором на протилежному боці ріки, а тим часом козаки зруйнували ту переправу і загатили річку. Вони вдали, що тікають, відступають, біжать. Рус... Е... Росіянці майбутні на це повелися, московитами їх треба в той час називати іще, і потрапили в пастку. Коли вони підійшли, їхнє військо посунулося до невеличкого, але вузького яру, козаки спустили загату, і таким чином той ярок наповнився водою, і загинула вся кіннота, практично усе військо московитів. Це було блискучою перемогою. Ось як писав про це російський історик Сергій Соловйов у дев'ятнадцятому столітті. Цвіт московської кінноти, що відбув щасливі походи тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, а це, пам'ятаємо, Переяславська рада, тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого загинув за один день, і вже ніколи після того цар московський не був у змозі вивести в поле таке блискуче військо. У жалобній одежі вийшов цар Олексій Михайлович до народу, і жах охопив Москву. Це, нагадаю, пише російський історик у дев'ятнадцятому столітті. Жах охопив Москву, дійшло до того, що цар керував земляними роботами, тому що московити чекали, що сюди прийдуть козаки. Але не сталося. Кримські татари лише до кордону з Московією погнали залишки розбитого московського війська і повернули назад. А чому? Таким чином, перемога в Конотопській битві ще не означала перемогу в тій московсько-українській війні, яку розв'язав Кремль проти Гетьманщини. І зазнала поразки Гетьманщина. Чому? Ну, по-перше, саме в той час Іван Сірко вдарив по Криму. Тобто він, власне кажучи, стромив ніж у спину діяння Івана Виговського. Кримські татари покинули це все діло під Конотопом, полетіли у Крим. Крім того, почалися громадянські такі заколоти у самому таборі козаків. І вже у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, завдяки також руці Кремля, Івана Виговського вже було не обрано гетьманом. І ми ще раз констатуємо, що Конотопська битва – це приклад того, як можна виграти одну битву, але зазнати поразки у тій московсько-українській війні.
Конотопська битва довгий час, як я вже говорила, замовчувалася, та всі ці три століття вона замовчувалася, і лише за президента Ющенка там було створено експозицію, побудовано капличку, встановлено хрест, і ця дата належно відзначалася. Кілька слів скажемо про Івана Виговського. Він народився в Овручі, нині це Житомирщина, орієнтовно, точніших даних немає, у тисяча шістсот восьмому році. І був він сподвижником Богдана Хмельницького. Ось, наприклад, у яких боях, у яких битвах він брав участь, що свідчить про те, що він був у війську Богдана Хмельницького не останньою людиною, та понад те він був генеральним писарем. Битва під Пилявцем в тисяча шістсот сорок восьмому році, облога Збаража, Зборівська битва, шістсот сорок дев'ятий рік, Берестечко. В тисяча шістсот п'ятдесят першому році війська Богдана Хмельницького зазнали досить таки ганебної поразки під Берестечком. Під Батогом вони вже перемогли через рік. Львівська облога тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року. Словом, не дивно, що після Богдана Хмельницького гетьманом обрали Івана Виговського. Він, після того, як його не обрали козаки, так і хотів бути гетьманом. Але не склалося, і він поїхав до Польщі, навіть став там сенатором. Але плекав мрію про незалежну Гетьманщину, незалежну українську державу і плекав свою мрію знову стати гетьманом. Хоча позірно, начебто, лояльно ставився до польської влади. Але тут також не обійшлося без московської руки. Е, московські козаки, московські, точніше, боярські воєводи і козаки вже тодішнього гетьмана Павла Тетері арештували Івана Виговського, і за дуже активної польської співпраці він був розстріляний неподалік Рокитного в тисяча шістсот шістдесят четвертому році. Ось таким чином завершився трагічно шлях Івана Виговського, який прожив мало, п'ятдесят із невеличким гачком рік, років. Якщо ми скажемо про Конотопську битву і про Полтавську битву, то довгими роками в радянський час відзначалася лише Полтавська битва. Але, товариство, відзначалася побіда руського оружия на українській землі. Але ми зазначимо, що під Конотопом загинуло більше московитів, ніж взагалі було у війську Петра Першого під Полтавою. Так ми підійшли до Полтавської битви. А це що був за час? Іван Мазепа, гетьман, також уже зрозумів, українська держава не може бути у складі Московського царства, немає на те ніяких перспектив. Хоча треба сказати, що довгими роками він був у досить респектних, шанобливих стосунках із Петром Першим, Петро Перший йому довіряв. І ось у тисяча сімсот восьмому році, коли тривала була в розпалі Північна війна Росії, вже вона стала називатися Росією на той час, ще не імперією, із Швецією, то козаки були у складі московського війська. Швеція на той час була потужною державою, вона вже зайняла Данію, завоювала, Польщу і тепер рушила на Москву через територію України.
Іван Мазепа рушив на захід, але не став битися із Карлом дванадцятим, який очолював шведські війська. Навпаки, він вирішив зайти з ним у спілку. Він побачив, що лише шведський король у майбутньому, якщо складуться відповідні сприятливі обставини, не буде загрожувати незалежності Гетьманщини, тому що про Польщу ми знаємо, про Московське царство ми знаємо. І саме тому Іван Мазепа уклав воєнний союз із Карлом дванадцятим. Коли про це дізнався Петро, він шаленів, він був страшенно сердитий, він був розлючений, і як помсту за це, восени того ж таки тисяча сімсот восьмого року він послав у Батурин, а це була гетьманська резиденція Івана Мазепи, зруйнував його і всіх жителів разом із козаками, які там були і захищали Батурин, убив або вирізав. Ніхто із українців цьому не дивувався, а от Європа дивувалася. І заголовки європейських газет е, мали такий приблизно вигляд. Е, козаки е, купаються в крові, сатрапи Меншикова вбивають мирних людей. Ну, то ось такими були тоді газети європейські. Ну, в Україні тоді газет не було, але що сталося, те сталося. І ось у тисяча сімсот дев'ятому році біля Полтави, куди підходило військо шведського короля, і з ним велика частина козаків під очільництвом Івана Мазепи, зійшлися вони на битві. Треба сказати, що московицьке військо за кількістю значно переважало шведське. І, як ми знаємо, шведи зазнали там поразки, на те було кілька причин. Ну, по-перше, за кілька днів до цього був тяжко поранений сам Карл дванадцятий, а його помічники, його заступники у тактиці і в стратегії були не такими кмітливими, як їхній король, і тому на військовому полі створилася до певного часу якась плутанина. Це вже внесло якийсь розбрат у війська. Ну, і я вже сказала про те, що менше була кількість вояків. Але ж ми скажемо про те, що, наприклад, війська Івана Скоропадського, також гетьмана тоді лівобережного, воювали на боці Петра Першого. Ну, як воно завжди буває. Сини бездержавної нації часто змушені воювати у військах одні проти одних. Це ми бачили і в Полтавській битві, це ми бачили і в роки вже Першої світової війни, та й Другої світової також. Таким чином, після цього Карл дванадцятий з Іваном Мазепою та загонами козаків змушені були дуже поквапливо тікати з меж Гетьманщини на територію Османської імперії. І добігли вони з великими труднощами, переправившись через Дніпро, а потім через Дністер, до містечка Бендери.
Там, у вересні тисяча шістсот, тисяча сімсот дев'ятого року, перепрошую, Іван Мазепа помирає, не витримало його і так не дуже міцне здоров'я, і ще такого морально-психологічного удару зазнав він після поразки під Полтавою. Карл дванадцятий прийшов прощатися з ним, ховали Івана Мазепу з усіма належними козацькими почестями, потім його перепоховали у місто Галац. Сьогодні місто Галац знаходиться на території Румунії. Ось такі дві битви, ось такі два гетьмани, про яких нам в підручниках історії не надто розповідали. І лише сьогодні, після дві тисячі двадцять другого року повномасштабки, у Полтаві почали зносити частково якісь монументи чи пам'ятники, які належать до тієї пам'яті слави русского оружия. Товариство, кілька слів скажу також про Івана Мазепу, він того гідний. Народився він у тисяча шістсот тридцять дев'ятому році у Мазепинцях під Білою церквою. Це неподалік нашої Кагарлицької громади. Мав він високу гарну освіту, знав багато мов, до речі, так само, як і Іван Виговський. Ми можемо зна-, зазначити, що більшість гетьманів Гетьманщини українських були високоосвіченими людьми, знали по багато мов, тому легко могли налагоджувати контакти чи з кримськими татарами, чи з поляками, чи зі шведами, чи з іншими народами. Чого не скажеш про русських царей, які, напевно, і знали тільки московицьку мову, ну і також дуже активно користувалися нецензурщиною. Іван Мазепа був обраний гетьманом у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, і треба сказати, що став він своєрідним рекордсменом на перебування на своїй обраній посаді. Аж двадцять два роки гетьманував Іван Степанович, як ніхто з інших гетьманів України упродовж всієї її історії. За час його гетьманування, треба сказати, що це для Гетьманщини був період розвитку, стабілізації економічного, розвивалася промисловість. Зокрема, я так собі виписала окремі моменти. Випалювали поташ, робили скло, керамічні виробництва були, ткацтво, ткацтво було досить високого рівня, були цілі фабрики, які виготовляли полотно, сукно, шовк, килими. Водяні млини. Завдяки дешевій енергії від водяних млинів працювало товариство дванадцять паперових фабрик, які випускали папір, ну і, вочевидь, вже друкувалися ж книги, тому що вже було книговиробництво, книгодрукування. Українська архітектура того часу була названа Мазепинським барокко. Тобто дбав Іван Мазепа про найрізноманітніші сектори розвитку України. За його активного сприяння було реставровано двадцять церков і монастирів. Він був великим меценатом, також і тому, що він був багатою людиною і мав змогу. Він відновив століття, за багато століть трошки підупало. Це Софійський собор і Києво-Печерську лавру, і вклався туди дуже значно. Він відкривав школи, Києво-Могилянську академію взяв під своє крило і активно її підтримував, відкрив Чернігівський колегіум. А ще він писав вірші. Ось, наприклад, кілька рядків. «Самопали набивайте, острих шабель добивайте, а за волю хоч умріте, і вольності бороніте. Же през шаблю маєм права». Ну, це вже остання фраза нам нагадує польську мову. Писав Іван Мазепа: Москва, то єсть народ великоросійський, нашому народу малоросійському завжди ненависна. Іздавна в замислах своїх злостивих народ наш до згуби призводити. Ось так казав Мазепа, тому що він чудово розумів, що таке Московське царство і що таке Гетьманщина. Цікаво, що Мазепа належить до тих українців, які є одним із найбільш популярних у зарубіжних е, культурних теренах, оспіваний у поемах і світових операх. Першим про нього написав Вольтер ще в вісімнадцятому столітті. Услід за ним Байрон написав поему про Мазепу. Потім про нього писали картини французькі художники Буланже, Делакруа, писали музику про нього Ліст і Чайковський, писали про нього книжки Гюго і Тарас Шевченко. Ну і, звичайно, Пушкін у своїй поемі «Полтава» затаврував його як зрадника. Зрадника, ясно кого, Московської держави. Іменем Мазепи називали локомотиви, кораблі, фабрики. Взагалі Мазепа на білому коні у зарубіжних поняттях це символ швидкості і сили. У своїй передачі «Велич особистості» Ірина Фаріон у свій час сказала: змагання Івана Мазепи породили мазепинців, які за незалежність лише для себе, а й за свою державу. Люди, які виходять на соціальний протест, споруджують барикади. А люди, які виходять за утвердження свого життя як нації, творять легіони. Мазепа створив легіони. Одну ситуаційну битву вони програли, але виграли іншу – вміння обстоювати себе і право на власну державу. Цитата із Ірини Фаріон. Того, що Мазепа тоді підтримав Швецію, а не московитів, до цього часу у Москві йому пробачити не можуть. І до цього часу Російська православна церква не зняла із Мазепи анафему, що давним-давно зробила Православна церква України, адже Петро від тої злості ще ж тоді, в тисяча сімсот восьмому, наклав на нього анафему. Але це, власне кажучи, не має значення, тому що Мазепа не був відступником від віри, він не чинив ніяких злочинів проти релігії чи священнослужителів. Він особисто не підкорився Петру та його тиранічним замашкам, ми б так сказали. І сьогодні, товариство, якщо ви хочете дізнатися про маркер Особи, з якою ви розмовляєте, а ця особа може бути з Росії чи російськомовна, назвіть їй три прізвища – Мазепа, Петлюра і Бандера. І тоді ви зрозумієте, як ставиться ця особа до української ідеї загалом. На початку вже двадцятого століття спеціальні такі головні убори, які носили українські січові стрільці, називали мазепинками. А в часи Другої світової вояки української повстанської армії, трошки їх перекроївши, назвали їх упівками. Ну, словом, справа Мазепи, справа Петлюри і Бандери жила в серцях українців упродовж років. Ось так ми пройшли, товариство, умовний шлях від Конотопа до Полтави. І маємо розуміти, що ота звитяга цих двох величних постатей має надавати нам сили і утверджувати нашу ідентичність. Адже саме ідентичність прийшли вбивати насамперед московити, а не просто захоплювати території чи руйнувати заводи, фабрики і мирне житло українців, хоч як нам це не боляче. Нагадую вам, щоб ви підписувалися на канал «Життєворот». Тримаємо порох сухим, а це означає знати минуле, бо без цього важко будувати наше майбутнє. І ми сподіваємося, що в цьому вам допомагатиме канал «Життєворот». До побачення наступного тижня. Ми обов'язково переможемо.